Мову поведемо про знаменитий і унікальний рельєф в селі Буша, який відомий як Бушанський рельєф в науковому світі. І науковий світ звернув на нього увагу в кінці дев'ятнадцятого століття, <clears throat> коли Володимир Антонович побував у Буші і безпосередньо мав можливість його вивчити і зафотографував. І ці фотографії на сьогоднішній день являють собою велику цінність, тому що в той час ще читався напис, який там був на цьому рельєфі, на картуші. От, і він був написаний глаголичним алфавітом, і його не могли одразу прочитати, але пізніше його розшифрував уже пізніше, десь, мабуть, в п'ятдесятих, а може в шістдесятих роках, Валентин Миколайович Даниленко, відомий теж археолог, і він працював в Інституті археології в Києві. От. І я думаю, що він користувався для дешифрування тими фото, які зробив Антонович в тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році чи дев'яносто третьому. От. І Антонович доповів про цей рельєф на археологічному з'їзді в Одесі. І цей текст звучить так. Аз єсмь Миробог, жрець Ольгов. Це ключовий елемент цього рельєфу, тому що цей напис дає поняття, що це за рельєф, чому він був присвячений, чому він там був зроблений і так далі. Сучасною мовою ця фраза перекладається як так, як «Я є Миробог, жрець сонця». І там багатьох дослідників збивало з толку те, що жрець Ольгов стали приписувати, що це жрець княгині Ольги, князя Олега і так далі. Ну, це близько от, до трактування, от, але не точно. Тому що е, і Ольга, і Олег – це давні імена, які прийшли до нас нібито із Скандинавії. От, із, принесені були варягами, так званими. І <clears throat> І Олег, і Ольга означають сонячний. Тобто це ім'я чоловіча і жіноча форми одного і того ж поняття – сонце. І очевидно, що на тих теренах, де зроблений цей рельєф, сонце називали саме так. І тому немає нічого дивного, тому що Ольг, очевидно, Ольг, сонце називалося Ольг. Це давня форма, і я думаю, що вона десь відноситься, можливо, до кельтських часів, а можливо, ще давніших. От. І на цих теренах в свій час існувала держава, об'єднання антських племен, анти. І як з'ясувалося, в Вікіпедії я вичитав, що Буша мала давню назву Антополь. І це підкреслює, що це пов'язано з антами, тому що Антополь – це місто антів, якщо роз, ну, розшифрувати цю назву Антополь. І виявляється, що Буша, назва з'явилася від жіночого імені Буся. От, цілком може бути, що це ім'я було десь, можливо, польське забарвлення мало. І е, так назвали за іменем жінки. Ми не, ми не маємо інформації, що це було за жінка, от, але такий десь спогад про це ім'я Буся. От. І Буся, Буша – це цілком вірогідно, що таке могло бути. І це пов'язано з якимись історичними подіями, коли Антополь був знищений. І там якимось чином ця жінка відзначилась чи подвигом своїм, чи якимось вчинком, це невідомо. От, і це пояснює назву Буша, от, на сьогоднішній день, бо є різні там. Нам важливо, що жрець Ольгов – це жрець сонця. Оце важливо, тому що саме Олег і Ольга, оці імена, наводять нас на цей момент. А дуже важливо Враховувати той момент, що на території Швеції, яку, з якої варяги ходили в греки по Дніпру через Київ, от, є територія, яка носить назву Рутенія. Рутенія – це Русь на латинський момент, на латинський манер, от, латинською мовою. От. А латина, ясна річ, що постає питання, як в Швеції, на теренах Швеції, з'явилася якась топографічна область, яка носить назву Рутенія. І пояснення нам дає такий автор, от я хочу продемонструвати цю книжку, Володимир Шаян написав оцю, ця книга є збірник його праці Володимира Шаяна. Це лідер і сподвижник відродження віри наших предків. І його вчення так і носить назву «Віра предків наших». Пояснює, що в часи, коли данські племена, Данія, в Балтійському морі, там на півночі Німеччини, між Німеччиною і Швецією, утверджувалося Данське королівство. І лідери цих племен данських не могли справитися з оточенням, які там були там і скандинави, і ці. От. І вони запросили на підмогу наймане військо русів із Середземномор'я. Виявляється, що такі були той, в ті часи, а це часи, коли формувалося Данське королівство, це, по-моєму, початки нової ери, десь так, перші століття нової ери. От. І ці воїни, це професійні воїни, вони були найманцями, вони багатьом допомагали і допомагали, і практикували. Це їхнє було ремесло. Це професійні воїни, які запросто продавали свій, своє вміння воювати, і його охоче купували королі, князі і так далі, кому не вистачало військової сили. Так от данський король чи верхівка данських рицарів, вони скористались цим військом, запросили їх, і вони справді їм допомогли приборкати всі сусідні племена, і Данське королівство утвердилося на тих островах. І до сьогоднішнього дня існує держава Данія. От. Але воїни, які завершили свою справу, як би сказати, облюбували місце на теренах нинішньої Швеції. От, і захотіли там поселитися. Їм сподобався той край, багатий рибою, звіром, пушниною і так далі. І вони залишилися, не стали вертатися додому в своє Середземномор'я, а залишилися на теренах Швеції. І ця ділянка, де яку вони заселили, стала <clears throat> називатися Рутенія. Це доводить Володимир Шаян. І в нас немає причин йому не вірити, тому що це був ґрунтовний дослідник, надзвичайно досвідчений, і методики його були дуже результативні і плідні. Він багато матеріалів пропрацював, тому що наважитись відродити віру, яка давно була знищена християнством. Русь Київська, вона не могла виникнути на порожньому місці, а вона виникла саме як продовження от, тих, тієї культури, тієї цивілізації руської, яка <clears throat> була набагато раніше. Рельєф зображує людину, яка в молитовній позі стоїть перед деревом. От. Дерево називають, що воно там сухе, деякі дослідники, описуючи цей рельєф, кажуть, сухе дерево. А яке може каменяр зробити дерево? Він що, листочки буде видзьобувати з каменю? От. Ясна річ, що він символ дерева зробив, схематичний образ дерева. От. І для того, щоб це дерево, це священне дерево, якому стоїть в молитовній позі і поклоняється жрець Ольга, жрець сонця. Він молитву якусь здійснює перед цим священним деревом. І то, що це дерево теж присвячене сонцю, так вказує півень, який серед гілля, от каменяр зробив, вирізбив от, силует півня. От, а півень – це одвічний символ сонця, тому що він сповіщає ранішню зорю. От, він час слідкує за часом. От, і мореплавці брали півня з собою для того, щоб він годинник, своєрідний природний годинник, він вказував північ, от, перші півні, другі півні, третій, четвертий і так далі. І Оцей, <clears throat> це теж підтвердження того, що йде мова про сонце. От. І далі поряд з цим півнем йде квадратний картуш, в якому оцей напис: «Аз єс Миробог, жрець Ольгов». Тобто, я є Миробог, це ім'я цього жреця. От. І жрець сонця. От. І далі в цьому рельєфі праву частину його займає образ оленя. Благородний європейський олень. Він з давніх часів в Русі шанувався. І я так думаю, що це був тотем руських племен. І від цього імені, тому що давня назва благородного європейського оленя звучить Рус. І їх було дуже багато на наших теренах. От. Вони множилися тут і були, і це був неймовірно благородний символ. І тотем це як по нинішніх, це як герб племені чи союзу племен. І Рус, він символізував теж сонце, і зображували його в давніх міфах і легендах олень, між рогами якого знаходиться сонце, вранішнє сонце. От, коли він з'являється на узліссі, от, і ясна річ, що там десь, можливо, були такі випадки, ну, в общем, такий символічний образ, що оленя між рогами знаходиться диск сонячний. І він І на підтвердження цьому є дуже багато артефактів. Терени наші були заселені колись скіфами. Скіфи чи скити. Е, <clears throat> і в них дуже багато знаходиться, особливо в Санкт-Петербурзі, в Ермітажі, золоті артефакти із золота, які приписують, що це були скіфський звіряний стиль. От. Скіфи там зображали грифонів, тварин, сцени, сцени різні, обрядові чи, не, чи побутові. І там олень присутній, дуже численні, численні артефакти знаходяться з зображеннями оленя. І цей олень подається в надзвичайно опоетизованій формі. Тобто це не просто був е, Це ж, це дуже шанована тварина, і культ, очевидно, її цієї тварини був у скіфів. Ми не знаємо, чи скіфи всі називалися скіфами. Можливо, скіфські племена <clears throat> мали багато назв. От. А це узагальнююча назва дав їм Геродот, який вперше тут мандрував, от, і знайомився, вивчав цю культуру, цю цивілізацію. От. Але цілком може бути, що ця назва була Геродотом визнана чи взята не випадково, що це могла бути перша назва от, цих племен, які жили на цій території. Там скіфи-орачі, царські скіфи і інші. Тому очевидно, що олень на цьому рельєфі не випадковість, він теж причетний до культу сонця. І як символ Рус. На підтвердження цього є такий аргумент топографічний. Недалеко від Буші протікає річка Русова, яка бере початок десь там в верхів'ї, десь в Шаргородському районі, здається, витоки цієї ріки, але <clears throat> це ж не випадкова назва. Русова, ріка Русова. От. І, ну, сьогодні вона звучить як Русава. От, це має право на існування такі зміни чи такі якісь метаморфози. От, але це теж Русова, це тобто ріка Оленя. І село на цій річці має назву біля Ямполя, село Русова знаходиться. От, а коли назва села і назва ріки співпадають, це говорить про те, що село це неймовірно давнє. От, і, очевидно, сягає десь тих правічних, предковічних часів. От, і зв'язки в науковому світі зустрічаються скептики, які не дуже полюбляють проводити витоки української культури, української мови, української етнічної ідентичності з трипіллям. От, мовляв, що це невідомо, що недостатньо аргументів. Ясна річ, що писемних джерел, можливо, у нас немає, але е, орнаментика на кераміці Трипільської культури, от, вона говорить сама за себе, вона збереглася всюди на наших артефактах. Це і в ткацтві, і в кераміці, і в багатьох інших речах. Отже, підсумовуючи, можемо сказати, що рельєф у Буші – це неймовірно унікальний, сказати, артефакт, і він це святилище, присвячене сонцю. От. І важлива те, та деталь, що рельєф сам вибитий на східній стороні оцього, цієї улоговини, цієї печери, чи як важко сказати, цієї скельної розселини, в якій він зроблений. І в цій скелі там є багато інших свідчень пізніших часів, от, які говорять про те, що він довгий час знаходився, особливо коли запроваджувалося християнство. Я думаю, що ті, хто вірний був давній вірі і релігії своїх предків, вони подбали про те, щоб його врятувати, щоб його не, не, не знищили. От. І християни були дуже войовничі в момент свого утвердження, і вони не щадили, викорінювали язичництво, тому що потрібно було утвердити свою нову релігію. Цей рельєф і це святилище, очевидно, було засипане землею і заховане, тобто під землю, щоб його не було видно. І десь тільки в чотирнадцятому-п'ятнадцятому століттях, чи можливо пізніше, я точно не, зараз не скажу, був такий Ромуальд, от, який, очевидно, розкопав, можливо, вода, дощі вимили частину цього рельєфа, і він його розкопав і повернув, як би мовити, до життя. Про це свідчить напис напроти рельєфа на стіні, там є такий напис, написаний цим Ромуальдом. Треба сказати, що рельєф у Буші – це винятковий, унікальний артефакт нашої дуже давньої культури, духовності. І це є не просто рельєф, а це було святилище, присвячене сонцю. Подолян завжди називали сонцепоклонники. І Прапор подільський в свій час існував, блакитне тло і на ньому золотий образ сонця, диск сонячний з променями. Отакий був прапор на Поділлі. Е, якісь часи. Ми сьогодні це все треба, як кажуть, обґрунтувати і підтвердити, але це факт, який існує. От, і оцей, це святилище в Буші, от, свідчення того, що подоляни таки дійсно сонцепоклонники, раз залишили такий артефакт після себе.